А ви пишете листи у майбутнє? У рамках одного із інтенсивів, які я колись проходила, в мене було завдання написати, якою я бачу себе через рік. І ось на днях трапився мені цей текст, і я вирішила його перечитати. Е, Написала я його ще сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. І зараз, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, я можу сказати, що багато із того, що було написано в двадцять першому році, для мене зараз абсолютно не актуальне, і воно насправді і не справдилось. Але багато дуже таких моментів, які я навіть і не ставила собі в пріоритет, я, якщо чесно, написала цей текст і забула за нього, вони вже є присутні в моєму житті. Це, наприклад, такі, як я бажала собі бути наполегливішою і не зважати на думку оточуючих. Тобто вже навіть такі моменти є, за які я можу собою пишатися, і доволі дуже цікава річ писати такі листи в майбутнє, правда, <laughs> потрібно ще раз написати і не забути про нього, і чітко слідувати кожній меті, яку я собі поставлю. Тому спробуйте, це реально дуже цікаво потім через роки перечитувати.